Найбільше було так панічно під час того, коли сказали журі, що виходять тільки одні.
Из всех, кто стоит на этой сцене, в полуфинал проходит.
Я думаю, все, це капець. І ми приїдемо додому з опущеними носами, як ми подивимось в очі нашим друзям, близьким.
Ивано-франковские брейкеры.
Позвонили ночью, ехали в дороге. Мам, мы выиграли, радуйся, мы таланты Украины.
Паралельно з тим, як я танцюю, я ще займаюся спортом. Олег, арт-директор одного із нічних клубів міста Івано-Франківська, а Міша вміє шити, вишивати хрестиком. <laughs> У нас є своя невеличка школа. Ми викладаємо там і крамп, і хіп-хоп, і електрик бугі, і нижній брейк. І з лівого плеча піднімаємось, виростаємо, сідаємо.
Вирішили саме до них, того що в них найякісніше навчання.
Так, ну симпатичні це так само, але тому що вони просто дуже класно танцюють.
Не хочеться здаватись, типу, ми такі от лізем прям в шкіри, там, блін, ми класні, круті.
Ні, ми класні.
Блін, насправді прості пацани, типу, просто пішли на проект.
Типа.
Ми багато дуже тренуємося. Ми хочемо показати неперевершене шоу, щоб якби доказати те, що ми талановиті.
Брейк-данс з неповторним французьким шармом, стильні нахаби, Vertical Limit.
Je veux pas finir mes jours à Tombouctou, la peau tirée par des machines à clous. Moi je veux être fripé, triplement fripé, fripé comme une triplette de Belleville.
Je veux pas finir ma vie à Acapulco, dans cette tourelle avec des gigolos. Moi je veux être tordu, triplement tordu, balancé comme une triplette de Belleville. Allez, fille, allez. Je veux pas finir ma vie à Singapour. Je dis comment j'ai de petits fours. Moi je veux être idiot, triplement idiot, gondolé comme une triplette de Belleville. Je veux pas finir ma vie à Honolulu. Chanter comme un oiseau, ça ne se fait plus. Je veux ma voix brisée, triplement brisée, swinger comme une triplette de Belleville.
Vertical Limit! На сцені шоу «Україна має талант». Хлопці, судячи з того, як верещать дівчата, жіночу аудиторію ви повністю підкорили.
Насправді нам було дуже важко. Я переживав не тільки за себе, за своїх хлопців. У нас був довгий шлях такий.
Зараз серце вискочить.
Так, насправді ми вже вискакуємо.
Б'ється.
Але цих 3 хвилини вже вони позаду, і зараз можна побачити радість в наших очах.
О Боже, не будемо тебе мучити. Слава, я бачу по очах, що перше слово потрібно дати тобі. Тим більше, що ти мені зараз заздриш.
Да, потом <laughs> немного.
От сидиш і заздриш.
<laughs> Немного.
Могу сказать, ребят, ну что говорить, я влюблена. Понимаете, вот такие French lovers, конечно, о чем говорить? Это что-то потрясающее, но я не могу понять, в кого именно. Вот маленькая проблемка. <laughs> Их же трое. И все трое замечательно, восхитительно, легко, талантливо, очень сложно и в то же время настолько, ну, кажется, легко и просто, что вот это соединение несоединимого рождает потрясающий номер в вашем исполнении. Ребят, спасибо вам огромное. Конечно бы я с вами с удовольствием повышивала бы крестиком.
<laughs> Дякую.
Только не тем, который сверху.
Ігорю, тобі слово.
Я також думаю, що ви трошечки обманули глядачів, і глядачі, які подивились цей виступ, сказали: та ерунда, що тут складного. А насправді елементи ультра-сі, і ви їх зробили неймовірно легко. Шановні глядачі, хто хоче голосувати, звертаю вашу увагу, це було дуже складно. Спасибі, елементарно класний виступ. Сильний.
Дякую.
Владе, кажи.
Влада, ні, може ти так можеш, але я і близько до цього не можу підійти. Хіба що з парасолькою покручу. Ну,
Ты сначала с шариком разберись.
Владе, давай, давай, не тягни кота за хвоста.
Сегодня тяжелый день, тяжелый для зрителей. И я абсолютно не понимаю, за кого им голосовать. У меня такое ощущение, что каждый новый участник, который выходит на сцену, выступает лучше предыдущего. И каждый достоин победить сегодня в полуфинале. И я думаю, что у зрителей будет стоять непростая задача. Ребят, что касается вас, абсолютно удивительные трюки, невообразимые. Очень вкусные переходы между ними. То есть наблюдать было абсолютно приятно, и я очень рад за вас, у вас все получилось сегодня.
Дякую. Дякую вам.
Але сьогодні тільки від вас і ваших голосів буде залежати, чи залишаться ці прекрасні хлопці у нашому шоу. Тож, якщо ви хочете їх підтримати, телефонуйте 8 900 117 20 19 та можете надіслати смс із кодом 19 на номер 77 66. І вже дуже-дуже скоро ви зможете це зробити. А це були Vertical Limit.